Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную тобі намалювати панду гуашю, яка буде їсти кавун. Сподіваюся, що наш херсонський. Так, розпочинаємо з того, що робимо ескіз, так, де буде наша панда. Угорі нашого аркуша, трішки вище середини, буде у нас голова. Угу, півкружечок. Ось тут у нас будуть два вуха, трішечки виходити за сто, так, за наш кружечок одне, і ось сюди буде друге вухо. Так. Ось тут будуть наші плямки. Одне око, друге око. Угу. Ось тут помічаємо, де буде наш кавун. Ну, ніби пів літери. Так, си в нас літера. І ось сюди у нас буде кавун, животик, одна лапка. Угу. І сюди буде у нас інша лапка. Так, передня тримає кавун і передня з цієї сторони тримає кавун. Ось такий у нас ескіз вийшов. І тепер приступаємо до того, що починаємо промальовувати наші дрібні деталі. Так, повністю зафарбовуємо ось цю частину нашої голови, додаємо трішечки сірого і ось такими рухами так, зафарбовуємо. Не ідеально повинно вийти рівно. Так, так як у нас там є шерсть. Угу. Ці частинки також трішечки можемо перекривати, нічого страшного немає. Угу. І точно так повторюємо із іншою частиною нашої голови.
Якщо ви не встигаєте зі мною, натискайте, будь ласка, паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і вже продовжуйте разом зі мною. І беремо трішечки світло-коричневий, якого немає, можете змішати жовтий, так, із коричневим, тільки жовтого більше. І ось так в цих частинках коло вушок відтіняємо ось ще таким кольором. Угу. На носику. Так, де наша переноситься. Ось сюди. В цих частинках до вушок. Угу. Далі беремо чорний колір у вухах. Угу. Ось ці частинки. І далі трішечки світліше змішуємо на палітрі чорний із білим. Нам потрібно зробити ось цю частину вух трішечки світлішим. Угу. І тут так само. І більш заокруглюємо. Угу. Також нашим чорним кольором промальовуємо ось ці, так, наші частинки, де будуть очі. Одна буде ось так, ніби трішечки. Угу.
Ось така. Інша. Так. З цієї частинки. Угу. Краєчком пензлика, небагато води. Промалювали одна і друга частинка. Вирівняли. Так, і ось ця частинка, ми її будемо не повністю замальовувати, тому що ось це очко він примружить від задоволення, так, наша панда, а це око у нас буде відкрите. Так, промальовуємо краєчком пензлика кружечок нашу зіницю. Угу. І замальовуємо, тільки лишаємо блік. Так, блік – це світла частинка, я вже вам неодноразово казала. Хто передивлявся мої відео, повинен вже це знати. Так, ось так лишили. І далі маленький відступ. Угу. Краєчком пензлика. І тут не чорне, а таке робимо трішечки світліше. Угу. Є. А тут повністю замальовуємо сірим. Наша панда буде кліпати так від задоволення, що вона їсть кавун. Примружила одне око. І ось тут нам потрібно також ще пройтися, лишити тоненьку білу лінію, що ми зараз з вами і робимо. Краєчком пензлика я ось тут проходжусь, лишаю угу, білу лінію і відразу так, ось тут Лишаю ось так. Світлим сірим наша пандочка примружилася. Угу. Тепер промальовую носа. Ось тут між нашими очима, десь в нижній частинки, так, наших очей промальовую носа, ніби сердечко. Угу. Лишаю також з цієї сторони світлу частинку наш блік. Все решта зафарбовую. Є. І кругом нашого носика показати, що там є хутро, роблю ось такі штрихи. В одну сторону і в іншу сторону. Угу. Є. Тепер беремо трішечки рожевий нам потрібен і червоний. Промальовуємо скибочку нашого кавуна червоним. Ось так. Вона не повинна бути ідеально рівна. Так. І трішечки навіть беремо, змішуємо на палітрі чорний із червоним, щоб у нас вийшов темний, да, такий червоний. І ось цю частинку промальовуємо ось так, таким темнішим. Угу.
Є. Наступна наша так, фарба це жовта. Лишаємо такий невеличкий, да, частинку білого між червоним і жовтим. Не доходимо нашим жовтим повністю до ось так. Далі буде в нас світлий зелений. Після жовтого, так, проходить у нас світлий. Угу. І темніший зелений, в кого немає, змішайте чорний із зеленим. Так, і вийде у вас темно-зелений. І тепер тонесенько потрібно промалювати ось таку смужечку, так, нашим темнішим зеленим. Угу. І зробили, вимили пензлика і пензликом зробили розтяжку. Угу. Тепер знову наша біла фарба. Необхідно, щоб промалювати ось сюди у нас буде животик. Ближче до кавуна ми затемняємо сірішим, так, чим сюди ближче до ніжок робимо навпаки світліше. Угу. І в цю частинку також додаємо коричневої охру нашу. Угу. Є. Тепер беремо чорний колір, промальовуємо лапи.
Один, два, три. І наша лапка йде ось сюди. Так. Інша лапка він тримає ось тут. Один, два, три. І так само він буде тримати наш кавунчик ось так, ось тут. Один пальчик, два і три. Угу. Три. Так, і зафарбовуємо їх. Зробили ось цю частинку і зафарбували, так, виділили наші лапки. І нам необхідно їх зафарбувати трішечки світлішим. Вони в нас передній план, не чорним, прям таким насиченим, а трішечки світлішим. Угу. Ця частинка і ця частинка. Угу. Тепер наші задні лапи. Так. Один, два. Ось це буде в нас ідеально таке прям насичений чорний. Зафарбовуємо. Угу. Ось ця частинка, що йде ближче сюди, так, трішечки буде в нас світліше. Ми її так і промалюємо. Зафарбували. Точно так робимо і з нашою другою ногою. Так, ця частина буде темніша, щоб виділити. Вони в нас не зливалися. Угу. А ось ця наша, так, виділяємо, обводимо чорним кольором, робимо трішечки світліше.
Угу. І серединка у нас так, наша ніжка коричнева ось тут, стопа, і світло-коричнева. Угу. Плавніший робимо перехід тепер від чорного. Ось так. Розтягнули. Угу. Тепер робимо наші кісточки, так, від нашого кавуна наш ведмедик їсть. Так, в будь-якому порядку. Насінинки. Угу. І обов'язково нам потрібно їх зробити на кавунові. Вони не повинні бути ідеально рівно розташовані, ніби краплинки. Угу. Вимиваємо пензлика, щоб був такий сірий колір, так, і від наших насінинок робимо тінь. Угу. І від нашого, від нашої панди, так, робимо ось сюди. У нас буде угу, наша тінь. Так, трішечки темнішим зеленим робимо шкурку.
Насиченіше ось тут. Розтягнули і тут також зробили розтяжку. Угу. Тепер беремо білу фарбу, трішечки змішуємо із сірим, робимо наші завершені лапи. Так, додаємо так, один, два, три, чотири. Тут трішечки видніється. І трішечки ще можна бліки у наших кісточках. На носику яскравіше. Угу. І зробимо, що наш так, пандочка откусила, так, ось тут трішечки більше. Ось так. Слід від наших так. І можемо лишити по нашому кавунові ось так наш блік.
І чіткіше наведемо око. Так. Наша панда готова. Підписуйся на наш канал, лишай лайки і до нових зустрічей. До побачення!